Це ранок неділі у місті Дебальцеве. Жителі зібралися біля міської ради для того, аби виїхати з міста подалі від жахів війни. Організовує евакуацію Донецька обласна державна адміністрація.
Донецкая облгосадминистрация сегодня продолжает эвакуацию жителей города Дебальцево совместно с Державной службой надзвичайных ситуаций. Сегодня мы вывозим около ста человек первой ходкой в город Артемовск. Следующее будет э, Артемовск и Славянск. Предполагаем, что мы сделаем несколько попыток вывезти людей для того, чтобы их э, обеспечить им спокойную жизнь. Сейчас как раз продолжаются обстрелы в городе. Ситуация напряженная.
Це вже Слов'янська залізниця. Сюди, починаючи з вихідних, прибувають евакуйовані люди з гарячих точок Донбасу, Авдіївки та Дебальцеве. Пенсіонерка Людмила з Авдіївки згадує про те, що пережила у рідному місті зі сльозами. І все-таки покидати рідну домівку не хотіла. Погодилась поїхати тільки тоді, коли вже стало зовсім нестерпно.
Без, без тепла, без ничего. И без свистят бомбежка, это без конца. Непонятно, кто и откуда стреляет.
Скажите, а как, как дальше вы будете?
Я не знаю, я, у меня уже нервы не выдержат, я, я убегала просто.
Ждете, куда предложат, да?
А, предлагали Киев, я не хочу в Киев далеко. Все же надеюсь, что может и кончится война, там же дом у меня все-таки. И все нажитое.
Ольга Дорошенко працювала медсестрою у Авдіївці, трималася до останнього. Коли почула про можливість покинути місто, одразу вирішила – поїде. Зі Слов'янська жінка відправиться до знайомих у Святогірськ.
Вчера был сильный артобстрел. Я была на работе, я работаю в больнице. У нас ну, к полю выходят окна. Очень сильно стреляли, было очень страшно.
За два вихідні до Слов'янська прибули більше чотирьохсот чоловік. У місті немає можливості розмістити вимушених переселенців, тож далі їх відправлять до Києва чи Харкова. У Слов'янську вони проходять реєстрацію, де вказують, куди планують рухатися далі. Переселенцям оплачують проїзд до зазначених міст, де на них вже чекають і допоможуть житлом.
Значит, основная задача города Славянска – это не размещение этих людей на постоянное место жительства, а организация их дальнейшего проезда по таким направлениям, как Харьков и Киев. Потому что дальнейшее их расселение, дальнейшее их размещение, обеспечение социальными нуждами, то есть в рамках чрезвычайной ситуации этим именно занимаются Киев, Киевская область и город Харьков.
На пероні Слов'янського залізничного вокзалу є так званий готель на колесах. Тут у вагонах переселенці можуть трохи відпочити та дочекатися свого потягу.
Для того, чтобы люди могли нормально проводить время, отдохнуть, возможно, поспать, Покушать, попить горячего чая. Сейчас на путях прямо у нас на вокзале стоит состав. Это плацкартные вагоны пассажирские, в которых есть вода, в которых есть уголь, то есть они отапливаются. Вот, люди, которые проходят регистрацию после того, как выяснили, в каком направлении они будут двигаться, они проводятся туда, в эти вагоны, они имеют возможность отдохнуть.
Також на території залізниці встановлена палатка тимчасового обігріву для переселенців. Наразі її планують розмістити для більшої зручності поблизу центрального входу залізничного вокзалу. Евакуація людей триватиме, доки у цьому буде потреба.